Озвучено tokar.ua Схоже, працювати космічний телескоп Гея допоміг астрономам знайти зірку, що утворилася з тієї ж сонячної туманності, що і сонце. Фактично, вона гіпотетичний близнюк сонця і є досить близько від нас, принаймні, з точки зору астрономії. Після великого вибуху минуло майже 4,6 мільярда мільярдів років. З велетенської хмари газу, пилу та важких елементів від сусідніх наднових і нейтронних зірок утворилося сонце та інші планети. Зірки у сонячній туманності утворювалися впродовж мільйонів років. А найбільші з них наднові зірки швидко гинули внаслідок вибуху. Менш масивні зірки, як от наше сонце, потрапили на головну послідовність, і сонячні вітри здули з них залишки пилу та газу. А потім, внаслідок хаотичної гравітаційної взаємодії з іншими зірками чумацького шляху, зірки віддалилися одна від одної. Зорі сестри розлетілися, щоб жити кожна своїм життям. Просто як людська сім'я. Галактичний рік, повний оберт сонячної системи, навколо галактичного центра чумацького шляху, триває майже 230 мільйонів років. Тобто, сонце за всю свою історію облітало чумацький шлях десь 20 разів. Востаннє, коли ми були тут, динозаври ще бродили по землі. Астрономи майже певні, що не лише сонце сформувалося з сонячної туманності, Та де ж усі інші зірки, і чи зможемо ми їх колись знайти? Деякі дуже знайомі об'єкти у нічному небі вказують на те, як виглядала сонячна туманність в прадавні часи, наприклад. Могутня туманність Оріон розташована на відстані 1300 світлових років від нас, що містить нейтральний газ та пил, скупчення зірок і розжареного газу. Що найменше різних зірок формуються в туманності Оріон. астрономи вважають, що в ній є принаймні три різні хвилі зіркоутворення. Однак, з часом, внаслідок дії потужних зоряних вітрів та обертання туманності, газ і пил зникнуть і сформується зірка. Наша сонячна туманність формувалася мільйони років, і певно, раніше скидалася на скупчення зірок плеяди. Це скупчення має приблизно тисячі окремих зірок і розташовано на відстані 448 світлових років від землі. Зоріні вітри зробили свою справу і очистили зірки. Деякі ще досі оточені пилом, але його й далі здуває у космос. Оскільки зорі все ще віддаляються одна від одної, утворюються такі скупчення, як от гіяди. Від землі до нього якихось 153 світлові роки, і в ньому сотні зірок, чи оцінюють у 625 мільйонів років. Наразі це просто скупчення зірок, що віддаляються одна від одної аж доки не утвориться Сузір'я. Але зірки в сузір'ї гіяд пов'язані між собою. У них однаковий вік, хімічні властивості, і рухаються вони теж однаково. Чи можемо ми скористатися цим, щоб знайти сестер сонця? Сотні зірок формувалися тоді ж, коли й наше сонце і тепер розпорошені по чумацькому шляху. Астрономи спробували знайти відповідь, використавши декілька підходів. Тож з'явилося кілька можливих кандидатів. Одну зірку відкрили 2014 року і назвали HD 162826. У неї був схожий вік, але трохи вища температура. Маса більше на 15% і більший вміст металів. Команда Техаського університету в Остіні знайшла зірку під час пошуків таких рідкісних елементів, як ітрі і барій. Це було сюрпризом. Астрономи не очікували знайти сестру сонця, адже лише невелику частину чумацького шляху внесли до каталогу у галактиці, поміж мільярдів зірок. Ще досі кілька сотень не відкрито. Але тепер, завдяки останній інформації Європейської космічної агенції від місії Гея, астрономи отримали безліч даних для роботи. Вчені, які працюють з геєю у квітні 2018 року, випустили величезну доповідь. Та містила інформацію про рух одного трьох мільярдів зірок, а далі буде ще більше. Міжнародна команда астрономів взяла дані з геї і порівняла їх з даними фундаментального проекту галактичної археології Амбре. Це було співробітництво Європейської південної обсерваторії та обсерваторії Лазурного берега для каталогізації спектра понад 230 тисяч зірок. Рух зірок у скупченні Гея 1 дозволив відстежити зорі, що народилося у тій самій ділянці, що й сонце. А зоряний спектр від Амбре допоміг знайти зорі з тим самим спектром, що і у сонці. Порівнявши ці два каталоги, дослідники знайшли єдиний збіг HD 186302. Це віртуальний близнюк сонця. Зірка спектрального класу G, з тією ж температурою поверхні, що і у сонці. Хімічний склад і атмосфера подібні. Вік приблизно 4,6 мільярда років. Теж збігається згідно з даними телескопа, зірка розташована за 184 світлові роки у сузір'ї Павича. І наразі це все, що ми знаємо. Після цих відкриттів астрономи хочуть провести подальші дослідження, зокрема пошук екзопланет, за допомогою спектрографа Еспресо, що належить Європейській Південній Обсерваторії. Цей спектрограф може досліджувати планети навколо інших зірок під різними кутами нахилу. Тому не треба чекати, доки планети вишукуються так, щоб нам було зручно. Хоча астрономиї знайшли зірки, схожі на наше сонце, ми лише можемо визначити їхній вік. Температуру і хімічний склад атмосфери, наші знання ще занадто поверхові. Але якщо ця зірка справді сформувалася у тій самій сонячній туманності, вона має містити ті самі важкі метали. Чи це значить, що її сонячна система така сама, як у нас? Чи це підвищує шанси знайти планети, схожі на Землю, в поясі зірки, де можливе життя? Чи навіть однакові зірки формують абсолютно різні сонячні системи? Так само, як дослідження, Близнюків допомагає зрозуміти природу людини. Вивчення близнюків зірок допоможе зрозуміти, які елементи сприяють появі конкретних сонячних систем. Гадаю, що HD 186302 стане однією з найбільш вивчених зірок нашої галактики, і певен це тільки початок. Завдяки даним з геї, астрономи лише доторкнулися до таємниці, і майбутні запуски космічних кораблів допоможуть знайти ще більше схожих. Кожих Можливо, у наступні десятиліття ми відкриємо десятки зірок, що сформувалися разом із нашим сонцем. Матимемо ідеальні місця для перевірки теорій про формування планет і пошуки життя. А ви як гадаєте, напишіть про це у коментарях.